Сьогодні ми передаємо безпілотним систем батальйону наших друзів автівку дизельну, передаємо потужний бензиновий генератор, передаємо смаколики. Ми маємо це робити, маємо робити це кожен день. І ми це робимо разом з міським головою Андрієм Білоусовим. І надалі будемо працювати разом, надалі будемо допомагати нашому війську.
Бажаємо нашим хлопцям, щоб ця автівка, цей генератор, це обладнання послужило їм в виконанні ваших бойових завдань, щоб повертались додому живими та неушкодженими.
Хотілося б виразити дуже велику подяку фонду і особисто меру Кам'янського. Хлопців в нашому підрозділі з Кам'янського багато, і хлопці працюють дуже, дуже успішно і дуже добре, коли органи місцевої влади звертають увагу і допомагають хлопцям. Хлопці розуміють, що вони недаремно там знаходяться і, відповідно, відчувають підтримку влади і фондів місцевих.
Підтримка дуже важлива. Це дуже важливо для нас.